Енергії дня дружні. День загалом має бути спокійний. Більше часу доведеться приділити повсякденним справам, своїм обов'язкам. Вони можуть зайняти навіть весь час на цей день. Тому бути розумними, стриманими, і якщо ви зможете розподілити сили і ресурси, це допоможе вам протягом цього дня. Також, можливо, доведеться наводити порядок у справах, на робочому місці, вдома. Тобто події можуть бути різні у вас, але все загалом у певній мірі так, як ви до того звикли. На роботі і в бізнесі, ну, також буде все як завжди. Постійно, стабільно. Гроші, хто очікує, можливо, вони і надійдуть у вас в цей день, але це буде в певних межах, у межах того, що ви заробили. Тобто фіксована заробітна плата або для когось це, можливо, пенсія. Також хтось може знайти роботу по найму, а також, можливо, хтось буде підвищувати свій рівень кваліфікації або навчатися новим навичкам. Тобто суттєвих змін в робочих процесах не буде. І також у вас буде таке благосприятливе ставлення співробітників ваших, такий дружний колектив, де ви будете почувати себе, ну, на своєму місці. У особистих стосунках також все буде в певних рамках і межах. Тобто це стосунки, які вже мають певне підґрунтя, це не ті стосунки, що створилися нещодавно, це вже люди, які мають певні свої межі, якісь напрацювання, якісь свої здобутки, якісь свої правила. І це вам в більшому ступені допомагає. Також на цей день, можливо, комусь доведеться у стосунках дотримуватися субординації або правил, ну, таких загальноприйнятих, які повинні ви проявляти у своїх стосунках. Якщо хтось шукає пару, партнера, то ви його знайдете, але не в цей день, це буде згодом. І порада на сьогодні. Зумійте сконцентруватися на собі і на своїх почуттях. І рішення приймайте спокійно, виважено. Якщо у вас будуть такі друзі проявлятися, то також з ними повинні ви спілкуватися, але в певних межах і певних рамках, тому що у більшому ступені це будуть такі знайомі просто, але не щирі друзі. Щирі друзі — це не дуже багато у вашому колі в цей день буде проявлятися. Також у цей день потрібно знати міру у всьому.